Добрий день, шановні читачі-глядачі! В сьогоднішній програмі «Нова літера» вірші та думка про римоване кохання Андрія Любки, спроба розібратися в тому, що таке відеопоезія, і цікава новинка від італійського автора. Почнемо саме з відеопоезії, мистецтва, що поєднує різні жанри, межує з музичним кліпом, з короткометражним фільмом, з відеозаписом літературних поетичних читань, але є чимось зовсім іншим. І відрізняється саме тим, що тут неможливо визначити, що є головним – відеоряд чи поетичне слово. Відеопоезія – це синергійний сплав, вплив якого значно більший, ніж вплив простої суми його інгредієнтів. Вважається, що відеопоезія як окремий жанр народилася в 80-х роках минулого століття, коли завдяки розвитку технічних засобів стали широко використовуватися відеокамери і цифрова комп'ютерна графіка. Але насправді інтерес до поезії в кінодраматургії з'явився практично одночасно з появою самого кіно. Першою кіноадаптацією вірша вважається робота Клемента Кларка Мура «Це була ніч перед Різдвом», створена в 1905 році у студіях Томаса Едісона.
Out on the lawn there arose such a clatter. I sprang from my bed to see what was the matter. Away to the window I flew like a flash, tore open the shutter and threw up the sash.
В 50-х роках минулого століття почався новий виток розвитку відеопоезії завдяки сміливим експериментам Ернеста Джендла, Фредеріка Мейрокера і Герхарда Рюма.
П П К Т П П К Т П П К Т П П К Т П П К Т П П П К Т П П П К Т П П П К Т П П П К Т П П П К Т П П П К Т Г П.
В 21 сторіччі відеопоезія розвивається в десятки разів активніше завдяки доступності комп'ютерної графіки, цифрової анімації і сучасних мультимедійних технологій. В нашій країні найактивніше розвиває цей напрямок Катерина Бабкіна, яка робить відео як для своїх віршів, так і для робіт інших вітчизняних поетів.
Всі маленькі дівчата хочуть стати великими. Потім вони стають великими і мріють перестати бути самотніми. Потім вони стають розумними і перестають мріяти. <laughs> Коли дівчата перестають мріяти, вони зникають.
Зізнаюся, що мій інтерес до відеопоезії народився під час презентації фільмів поетичного кінофестивалю «Зебра», що відбулася на міжнародному поетичному фестивалі «Мерідіан Черновіц». «Зебра» фестиваль, створений у 2002 році, був першою і залишається найголовнішою платформою для розвитку відеопоезії. Фестиваль «Зебра» починався як частина Берлінського поетичного фестивалю, але майже одразу виріс у самостійний захід, на який сьогодні приходить більше тисячі конкурсних робіт з 7 десятків країн. Журі конкурсу складається з відомих представників світу кіно, поезії та медіа. Стиль «Зебри» визначають як поєднання артхаусного кінематографу та акторської манери поетичного читання. В цьому змогли переконатися глядачі-читачі, що передивилися найкращі фільми фестивалю на заходах «Мерідіан Черновіц». Перед переглядом кожного з відеовіршів роз'яснювальне слово брав директор Літературверкштадт Берлін Томас Вольфарт.
She tore the stuffing out of the scarlet heart. I sort of stuffed and tore her sort of scarlet. I stuffed her like and felt her sort of satin. I sort of felt she tore out all me stuffing. I felt her stuff like satin, sort of scarlet. Her stuff felt sore, torn satin, all at scar. I liked her score, felt stiff, their scarlet hurt. I tore her satin, felt her stuffed her scarlet, tore out their heart, stuff, scarred her Satan har. I licked her stiff, tore scarf, her harlot hair, tied scarf, tore, stabbed scar, horse in sat, tit star, stuffed finger scar, ha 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 ha. Felt stiff, scarf, tight, tore, scarlet heart, hair, scare, hair, scare, stare, stab, heart, scarlet, feel, torn, mur.
Навіщо були всі ці пояснення перед фільмом? Невже тексту і відео недостатньо?
Also in Deutschland würde ich das nicht tun.
З досвіду знаю, що в Німеччині не можна глядача просто кидати у це море з фільмами, нічого не пояснюючи.
Hier ist das erste Mal eine solche Präsentation und in verschiedenen Sprachen und das schien mir notwendig, den Leuten sozusagen einen Zugang zu ermöglichen, auch wenn man die Sprache nicht kann.
Тут я вперше в Україні, і мені хотілося публіці, яка бачила, можливо, цілком новий вид мистецтва для неї, дещо пояснити, аби уможливити кращий доступ до кожного із фільмів.
Чи бували такі вірші в вашій практиці? Чи бачили ви такі вірші, які не підходять для того, щоб робити відеопоезію? Чи це неможливо?
Also ich glaube es generell nicht, weil das Gedicht existiert ja und es kommt die andere Kunst hinzu, nämlich die Filmkunst.
Я гадаю, що таких текстів, в принципі, немає. Кожен, хто ставить собі за мету так дати йому відповідь фільмом, спроможний це зробити. Йдеться ж не про ілюстрацію, навіть якщо це якісь метафоричні чи дуже абстрактні образи.
Und es ist dann die Geschicklichkeit und die Kunstfertigkeit der Filmemacher, dem Gedicht zu antworten, strukturell eben, nicht zu illustrieren, sondern zu antworten, filmisch zu antworten.
Йдеться про те, аби на структурному рівні знайти спосіб, у який можна кореспондувати із текстом.
Poesie beruht auf Sprache und Alles, was im Gedicht ist, ist ganz normal Bestandteil des kulturellen Erbes der Sprecher.
Кожен поетичний текст живе словом. І зрозуміло, що незнайома мова – це своєрідний культурний код, який слухач, який нею не володіє, просто не може розшифрувати.
Und somit immer dann, wenn ein Gedicht in einer anderen Sprache gebaut ist und im Film mitspielt, in der anderen Sprache, dann muss man den Leuten einen Zugang bauen, sodass sie teilhaben können.
Тому я гадаю, що дуже важливо пояснити глядачеві, слухачеві, про що йдеться, про що говорить оця незнайома йому мова, для того, аби він для себе міг, так би мовити, декодувати, дешифрувати якомога повніше текст і сприйняти ті образи, які пропонує фільм.
Und das ist ein Versuch, kurz zu informieren, das Gedicht erzählt dies und das und dann sehen die Leute selber, wie es dann umgesetzt wurde filmisch.
Йдеться про мову в буквальному сенсі цього слова, тобто люди не мали перекладу, тому їм треба було пояснювати, чи йдеться про мову цього жанру, цього виду мистецтва.
Wir sind ja ein internationales Festival und die Filmsprachen sind auch ganz verschieden in verschiedenen Kulturen.
Я би сказав так, що не тільки мова іноземна потребує перекладу чи розуміння, йдеться також про розуміння мови фільму, те, що ви запитували.
Also viele Sachen habe ich heute gar nicht zeigen können.
Бо якщо, наприклад, у нашу колекцію потрапляє фільм із Нової Зеландії, то, звичайно, що це культурний код, який практично незрозумілий більшості наших глядачів, німецьких, скажімо, глядачів.
Und ein Film aus Miramar, ein wunderbarer Film, der ist auch in Deutschland nur schwer zu verstehen. Man muss wirklich auch die Filmsprache also dekodieren, sodass eine Verstehensgrundlage geschaffen ist.
Тому дуже важливо дати їм якісь такі ключики до декодування, для дешифрування саме культурного коду, який закорінений у мові цього жанру.
Oder wenn ein Film von den Maori gemacht wird aus Neuseeland, dann haben wir kaum einen Zugang zu deren Kultur und zu deren kulturellen Codes und die muss man auch filmsprachlich übersetzen.
Роман італійського автора Андреа де Карло «Про нас трьох» – це найприємніше відкриття останнього часу. Звичайно, кажу про свої суб'єктивні враження. Це роман, який витончено поєднує глибокий психологізм, цікаві філософські роздуми і захоплюючий сюжет. Андреа де Карло за допомогою багатої палітри людських відчуттів і почуттів зображає справжній портрет епохи. Дія роману починається наприкінці 70-х і триває два десятки років. Це книга про любов, про пошук цієї любови, про пошук свободи від умовності світу і про пошук самого себе. Герої роману – трійко друзів, режисер, художник і красуня. Якщо ви вже змалювали собі картину богемного любовного трикутника, можете забути про це. Тут не все так просто і очевидно. Незважаючи на класичну форму, роман справляє враження чогось незвичайного. Як це вдалося Андреа де Карло, я спробую з'ясувати, прочитавши інші його книжки, про що обов'язково розповім вам в наступних програмах «Нова літера». Андрій Любка – молодий поет, есеїст і перекладач. Його вірші активно друкуються в альманахах і часописах. За плечима в нього дві поетичні збірки. Днями він був названий найбажанішим холостяком Закарпаття. Активно бере участь в різноманітних культурних заходах як України, так і Європи. Власне, про нього можна розповідати довго, але краще одразу перейти до головного, до його віршів.
Ти прокинешся зранку і скажеш: знаєш, ти типу письменник, архітектор людських душ, представник культурної інтелігенції, ну і всяке таке. Що ти в мені знайшов? Я ж навіть не розумію, про що ти пишеш. Я ж навіть не знала, що ти поет. Мені просто очі сподобалися. І зачіска. Я лежатиму поруч, буде холодна пізня осінь. Я навіть подумаю, блін, я постійно пишу про осінь листя, і ось вона тут, коханка смерті, пізня осінь, блін. Повернуся і скажу. Я кинув курити учора вночі, прочитав смс-ку, дістав ключі, відчинив замок, увійшов у кімнату, увімкнув світло, сорочку зім'яту, підібрав із крісла, налив собі рому і подумав, нарешті, вдома. Скільки всього і скільки я мандрував, стежку смерті тричі вночі минав, довго жив без тебе, набрався пороків, написав дві книжки, мені 20 років. І за те, що я дихаю, бачу, за те, що я тут. Хоча наше життя вокзал і фастфуд, за те, що живу і за те, що пишу, за хороші фільми, нормальну траву, за тебе включно, за наше життя, за всю цю музику, за серце биття, за цю сцену і за цей мікрофон, за мій розряджений телефон, за твою смс. Скоро прийду. Боже, дякую. Ти посміхнешся і скажеш, за це я тебе люблю, дурнику. Я відповім, 10 ранку, треба вставати мені на роботу, а ти знову посміхнешся і скажеш, ні, ще раз, хоч один раз. І я відповім. Для тебе, кохана, я здатен на все, аби лише бачити твоє лице, аби лише тримати за руку тебе. Для тебе, рідна, я здатен на все. А потім в лікарні, як божий знак, медсестра мені скаже, у тебе рак. І ти закричиш, а я промовчу, через 8 місяців ляжу у труну, і голосно і гулко, як серце биття, будуть мовчати земля, небеса. І не мине навіть року, можливо, пів, як тебе поцілує якийсь дебіл. Ти йому розкажеш якось вночі, у мене був хлопець, писав вірші, помер у 20, у нього був рак. Жаль, звісно, але рак – це рак. І якщо після смерті існує життя, якщо далі тече ця нестримна ріка, якщо осінь триває, якщо гріє тепло, якщо поезія вічна, я всім на зло далі дивитимусь в твоє лице, далі кохатиму тебе.
Все?
Зробимо вигляд, що ми на побаченні.
<laughs> Добре.
І не помічаємо мікрофон.
Добре, тоді таке запитання. Що ти відчуваєш, коли на тебе так от нападають шанувальниці, чи то твої, чи твого таланту, я не знаю, тобі це краще знати, але чи ти не дивуєшся, власно, не як хлопець, а як поет, що так шанувальниці можуть сьогодні нападати на поета?
Подив викликає саме що на поета, так?
Так, ну, тебе ні, не викликає це подив.
Тобто, якщо би... Але воно не так часто буває, і тому це приємно, так? Тобто, десь на якихось фестивалях або на якихось саме літературних заходах, а так, в принципі, можна жити спокійно, тому що я думаю, що насправді вони нападають із усіма наслідками приємними, які потім ідуть. Вони так більше на якихось там рок-музикантів, нападають.
Угу. І це цілком природньо і звично, а поет?
І це нормально. А коли от на поета, ну, хороший я ж, ну що зроблю? <laughs>
Ти тільки начитав вірші, мені здалося, що всі про жінок. Це взагалі стосується твоєї творчості, твого творчого напрямку?
А було би краще, якби я писав про небо, дерева і патріотичні якісь почуття, так? Тобто завжди, коли мене питають, а це буває чомусь, особливо останнім часом дуже часто, а чому ти не пишеш якоїсь патріотичної громадянської лірики? Я кажу, те, що я пишу про жінок, це вже патріотично, так? По-перше, бо я пишу переважно про українських жінок, а по-друге, я пишу українською мовою. Так, це теж певний вияв патріотизму. А щодо жінок, я пишу про одну жінку, насправді.
Ти знаєш, я взагалі не мала на увазі запитання, чому ти не пишеш про Україну. Мені б навіть не спало на думку, якщо мені б за це пообіцяли заплатити гроші. Таке дивне питання. Власне, я мала на увазі якісь інші почуття, окрім почуття любові, яке тебе переповнює, якщо вірити твоїм віршам.
Угу. Ну, можливо, у тебе склалося таке враження, бо от зараз тут я читав таку добірку, так?
Угу. Така підбірка була просто.
Тобто я переважно все-таки я пишу за твоїм висловом про жінок. Так?
Що для тебе жінка?
Знову ж таки, виправлюся, хай буде жінка, так? Тому що говорити якось про всіх жінок.
Добре, добре, так. Що для тебе жінка, так.
Ну, це якась така категорія, яка постійно тримає мене в тонусі. Якби, наприклад, не та жінка, про яку я пишу, то, можливо, я би зараз тут не сидів. Так?
Угу.
Це людина, заради якої хочеться і жити, і дивувати, і досягати чогось, аби вона там любила мене більше, якщо вона мене взагалі любить, коза. <laughs> Неприємно єдине, що коли ми познайомилися, вона знала, що я поет. Так, тобто, і тут немає цього впевненості, що вона любить саме мене.
Немає чистоти експерименту, так?
Може, вона любить те, що я пишу їй вірші. Можливо, це їй подобається. Вона ж самозакохана істота, це ж жінка.
Вона тебе надихає. Я так зрозуміла.
Ну, власне, так. Тобто,
Тобто жінка – це натхнення. Ця жінка – це натхнення.
ця жінка – це, так, натхнення.
Дякую. Дякую. Ми все.
Користуючись нагодою, хотів би передати.